Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталя. Щиро вам вдячна, що ви завітали до мене в гості. У нас неділя, день вареників. Таке правило в нашій родині започатковано віднедавна. Коли найстарший син поїхав на навчання у Полтаву, зараз він приїздить тільки на вихідні дні. Менші діти також, один пішов до школи, найменша донечка пішла у садочок, і виходить, що просто серед тижня нема коли ліпити варенички. А вареники в нас всі люблять, ну майже всі, якщо бути чесними. Тато у нас найдужче любить м'ясо. Це для нього найкращі вареники, <laughs> це м'ясо. Але все одно їсть. Вареничків ліплю багатенько, щоб наїлися всі свіженьких, а потім ще ми любимо підсмажити на сковорідочці, коли вони вже холодні, вони мені тоді ще смачніші. Ну і поки я буду ліпити вареники, хочу трішечки повідповідати на запитання. І от одне таке є запитання, вже неодноразово мені його задавали глядачі, хто я по професії. Я з задоволенням відповім. За професією я інструктор лікувальної фізкультури та масажист. Інструктором лікувальної фізкультури я працювала в нашому санаторії, який називається «Псел». Він стоїть на березі річки одноіменної Псел. Хто у нас відпочивав, лікувався, всім велике вітання. Можливо, хтось з вас зі мною зустрічався в цьому санаторії. В нашому санаторії відпочивають люди з усіх куточків України, а також приїздять і навіть з-за кордону. Дуже гарна у нас і природа. Санаторій стоїть прямо на березі річки. Можна гарно відпочити, підлікуватися. Також смачна в нас лікувальна водичка мінеральна є. Ті роки, які я пропрацювала в санаторії, я згадую й досі. І це була моя найкраща робота в світі. Але потім сталося так, що відпочиваючих стало менше і менше приїздити. Все це зв'язано з тим, що якісь тендери ми не проходили. Ну, зрозуміло, з яких причин, я думаю, тут зайвих слів не потрібно пояснювати, що таке тендери, як його проходять. А коли відпочивальників мало, і роботи, звичайно ж, мало. І потім відправляли нас у відпустку то за свій рахунок, то в зв'язку з тим, що не вистачає роботи, а забагато працівників, нас просто звільняли за згодою сторін, і ми йшли, ставали на біржу. А правильніше сказати, у центр зайнятості. А коли ти працюєш, винагорода за твою працю – це не тільки насолода від самої роботи і задоволення, це, звичайно, ще ж і гроші, заробітна плата. А коли їх зовсім мало, то ти починаєш думати і вибирати. І ось так одного разу, коли я Стояла у центрі зайнятості на обліку, мені зателефонувала моя знайома, яка відкрила свій магазин і запросила працювати продавцем. Я погодилася і стала працювати в магазині. І що перша моя робота, що послідуюча робота, вони були зв'язані із спілкуванням з людьми. А потім, коли я пішла в декрет, мені стало не вистачати цього спілкування. І, напевно, я трішечки засумувала за цим і відкрила канал на Ютубі. Тут у мене є спілкування із аудиторією, спілкування з людьми, і я вам дуже вдячна, коли ви задаєте питання, коли ви пишете коментарі. Це зворотній зв'язок. Я розумію, що вам цікаво. До речі, для мене було деяке відкриття, коли люди пишуть, от ми кіз не тримаємо, але вони наскільки цікаві тварини, вони просто заворожують, тому ми дивимося із великим задоволенням. А є глядачі, які, знаєте, так потрошку-потрошку ми спілкувалися, переписувалися в коментарях, а потім, от я зараз пам'ятаю такий яскравий коментар, коли жіночка написала, що вони приїхали з великого міста у невеличке село, надивилися на вас і завели кізочок. І зараз дуже задоволені, і варимо сири, і вам дякуємо. А я вам наскільки також вдячна за ці ваші відгуки. А зараз хочу відповісти на запитання, чому саме кози? І з чого все почалося? Найстарший наш син в дитинстві мав сильну алергічну реакцію саме на коров'яче молоко. Тому лікарі порадили нам йому купляти саме козяче молоко. І от в любу погоду я біжу по молоко, коли треба, домовляюся із хазяїчками кізочок. Добре, коли це було тут неподалік. Але ж кізочки мають властивість іти в декрет і певний час не доїтися, а дитині треба ж молоко. І на цей період мені потрібно було підшукувати інші господарства. А ми мешкаємо у великому селищі, в центрі, і козівництво у нас тут не розповсюджене було на той час, поки я не завела кіз, звичайно ж. І зіткнувшись з ось такими випробуваннями пошук козячого молока взимку, я запропонувала вдома, а давайте купимо кізочку собі, дійну. Мене ніхто якось не підтримав, почали щось там на мене фукати, шикати, пхикати. Ну ні, то ні. Ну що ж, як ніхто не підтримує, то і не буде. Пройшов певний час, у сина все наладилося зі здоров'ям, він міг уже пити і коров'яче молоко. І ми на ринку у знайомої стали купляти молоко коров'яче для нього.
Бувало навіть так, що вона мені на роботу молоко приносила, бо я там працювала неподалік, де вони живуть. І одного разу я замовила в неї 2 трьохлітрових банки молока. Надумалося мені приготувати сир кисломолочний. З вечора я поставила молочко на стоянець, а коли вранці я вийшла на кухню, очманіла. Там, де повинен бути в банці кисляк, була сироватка. А там, де повинна бути сметана, ото якраз стільки небагатко, може там до півлітра було кисляку. І це наскільки мене здивувало неприємно, навіть людина знайома, добре знайома тобі людина продає тобі замість молока обрат по ціні молока. Ну це ж де ж та справедливість? Я купила кілька банок молока, аби в мене була сметанка, аби в мене був кислячок, а я там чи буду пекти, чи зроблю кисломолочний сир, ну це вже моя справа, що я буду з ним робити. А я просто купила юшку якусь. Ну і все, вже в тієї господині ми брати перестали, купляли у бабусічків якоїсь додому, пам'ятаю, ми їздили. А потім так сталося, що потрошку ми стали заводити своє господарство. Птицю, трошки курочок, трошки гусочок, качечок. А потім мені подарували маленьку кізочку, несподівано, зненацька. І оце з цієї маленької кізочки і розпочалася моя історія козівництва. Я стала всьому навчатися, я стала про кізочок усе вивчати, бо я не знала абсолютно нічого. Колись у моєї бабусі була коза, але весь мій досвід утримання кози, я малою полізла щось там до тієї кози, вона взяла мене в цеп, запутала, звалила. <laughs> Так що я більше кіз боялася, ніж я щось там про них знала. Ну а коли вже у власному господарстві стала утримувати цих тварин, стала спілкуватися з ними, моя думка кардинально змінилася про кізочок. Вони зовсім не дурненькі, вони навіть дуже розумні. І кожна коза має свій неповторний характер. Ну а на цьому, дорогі мої глядачі, хочу сказати вам до побачення, гарного дня і дякую за увагу. Всім хорошого настрою!